Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
десята тридцять, час новин. Все найважливіше з фронту і тилу від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. вісімдесят один ворожий дрон збили цієї ночі в небі над Україною наші захисники. Ще тридцять один безпілотник-імітатор локаційно був втрачений, повідомили в командуванні повітряних сил. Тривогу через російські ударні дрони оголошували в тринадцяти українських областях – на сході, півдні, півночі та у центрі. У трьох регіонах є пошкодження. На Київщині внаслідок ворожої атаки в Броварському районі спалахнув гараж, пожежу загасили, потрощило вікна господарського приміщення. Також ворожий безпілотник упав на території Охтирської громади на Сумщині. Тут пошкоджені чотири приватні будинки, ще дві приватні оселі понівечені і на Хмельниччині. А від ударів кабами двоє людей загинули на Сумщині. Окупанти з авіації проти ночі скинули три керовані авіабомби по, по Миропільській громаді. Поцілили в двоповерховий будинок на кілька квартир. Тіла жертв знайшли під завалами. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Ймовірно, під руїнами ще можуть бути люди. сорок п'ять спеціальних мобільних лабораторій, які допомагають ідентифікувати тіла убитих росіянами людей після ворожих обстрілів, нині працюють в Україні. Це обладнання розробляли для спецслужб Сполучених Штатів. У нас його вперше застосували на початку Великої війни. Робота з технікою специфічна, і лише двісті українських криміналістів пройшли спеціалізовані тренінги. А нині в навчальному науковому експертно-криміналістичному інституті Національної академії внутрішніх справ триває перший курс підвищення кваліфікації, де наші фахівці діляться з колегами своїм унікальним досвідом швидкої ідентифікації загиблих.
Наталія – криміналістка з Харківщини. У поліцейської майже вісім років професійного досвіду, але впродовж останніх трьох вона допомагає ідентифікувати тіла убитих українців внаслідок російських атак. На цих кадрах жовтень дві тисячі двадцять третього, коли російська армія завдала терористичного удару ракетою типу «Іскандер» по кафе у селі Гроза.
Епіцентр вибуху був е, зосереджений е, там, де знаходилась велика кількість людей. Тому деякі тіла були понівечені е, на десятки рештків. Тобто ідентифікувати за м, якимись ознаками, ну, неможливо зовсім.
Того дня жертвами російської ракети стали п'ятдесят дев'ять людей, серед яких одна дитина. І тоді, аби якомога швидше ідентифікувати усіх убитих, харківські криміналісти застосовували мобільні лабораторії для швидкого встановлення Д Н К профілю. Завдяки цьому спеціальному обладнанню фахівці змогли менше ніж за тиждень назвати імена усіх загиблих.
Прискорює нам, однак це не стільки важливо, скільки важливо те, що Люди, родичі загиблих, вони швидко отримують інформацію, вони розуміють, що да, це мій родич.
Ще до Великої війни криміналісти збирали тіла загиблих або людські рештки з місця подій та відвозили їх до судово-медичних експертних центрів для встановлення особи. Ці експертизи часто забирали багато днів, а інколи навіть місяців, в залежності від завантаженості лабораторій. Але від початку дві тисячі двадцять другого завдяки таким мобільним лабораторіям правоохоронці можуть просто на місці трагедії виділити Д Н К-профіль та встановити особу.
Картридж А, він призначений для дослідження зразків букального епітелію. Простими словами, це зразків слюни, які відбираються від родичів безвісті зниклих осіб. Так, а також в нас є ще картридж типу І, призначений для дослідження зразків біологічного походження, які вилучені при огляді місця події. Це в нас може бути сліди речовини бурого кольору крові, зразки потожирової речовини, також різні м'які тканини, вилучені від трупів, а також може в нас бути волосинна, волосинка, але з цибулиною.
Усі зразки поміщають у спеціальний тубус та картридж і відправляють на обробку в машину, яка виділить Д Н К-профіль людини за дев'яносто хвилин. Одночасно на обробку всередину можна завантажити до п'яти різних зразків.
Після здійснення обробки ми за допомогою флеш-носія переносимо дані із приладу до спеціального ноутбука, де в програмному забезпеченні можемо порівняти Д Н К-профіль виділений зразків між собою, а також із наявними Д Н К-профілями, які у нас містяться в базі.
Загалом в Україні працюють понад тисячу триста криміналістів, з яких двісті навчені роботі з мобільними лабораторіями швидкого виділення Д Н К-профілів. І нині тридцять з них проходять перший інтенсивний курс підвищення кваліфікації для роботи на такому обладнанні.
Наші криміналісти спочатку пройшли первинний курс навчання, а також направлялися на між, ну, закордонні тренінги, вітчизняні тренінги, де здобували досвід країн, партнерів, які показували свою практичну діяльність. Деякі співробітники мають більше досвіду та вони діляться тими а, показниками своєї діяльності, тими напрацюваннями, щоб і решта також могли використовувати.
Вперше мобільну лабораторію використали ще у червні дві тисячі двадцять другого після російського обстрілу супермаркету в Кременчуці, де окупанти убили двадцять дві людини. Згодом машини застосовували після деокупації Ізюму, коли під час ексгумації було виявлено понад шістсот тіл загиблих українців. Необхідне обладнання надавалося поліції від початку Великої війни посольством США, американськими благодійниками та японським урядом в межах програми підтримки. Наразі в кожному регіоні України працює вже сорок п'ять мобільних лабораторій. Олена Ровенчук та Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Вперше Сполучені Штати не головуватимуть на Рамштайні. Велика Британія офіційно підтвердила, що вона скликатиме двадцять шосту зустріч контактної групи з питань оборони України. Вона відбудеться дванадцятого лютого в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Як повідомило представництво Британії при НАТО, Рамштайн скликає міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі. Формат «Рамштайн» на чолі США був заснований навесні двадцять другого року після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну для координації військової допомоги Києву. Він об'єднував понад п'ятдесят країн. Перед поверненням Дональда Трампа до Білого дому з'явилось занепокоєння, що нова адміністрація не підтримуватиме роботу Рамштайну так, як це робила адміністрація Байдена. Боялись навіть, що формат у його попередньому вигляді припинить своє існування. Санкції проти Р Ф можуть подвоїти, аби змусити Москву припинити війну в Україні. Про це заявив Кіт Келлог, спецпредставник американського президента Дональда Трампа з питань України, в інтерв'ю щоденній газеті «Нью-Йорк Пост». За оцінкою Келлога, нинішні санкції для Росії болючі на трійку за десятибальною шкалою. Зокрема, є можливість посилити обмеження на прибутковий енергетичний сектор Росії, нафто- та газовидобуток. За його словами, Трамп зосереджений на застосуванні цілісного підходу до припинення жорстоких бойових дій. Бо, за його словами, Росія не зацікавлена запобігати мас- масовим втратам власних військ. А мета Вашингтона, як вже й раніше говорив Кіт Келлог, припинити бойові дії до того, як обговорювати тонкощі мирного врегулювання. І до слова, в Офісі президента України повідомили, що українська сторона чекає на візит Кіта Келлога уже у лютому, аби під час зустрічі надати всебічну інформацію про російську агресію проти нашої країни. А далі до новин із фронту. Російські військові використовують цивільних як живий щит. Такий випадок зафіксували оператор дрона сто десятої окремої мобільної бригади Зе Ес У в селищі Велика Новосілка на Донеччині. На кадрах видно, що для переміщення населеним пунктом окупанти беруть із собою мирних жителів. Адже росіяни розуміють, що українські бійці не завдадуть удару, якщо це загрожуватиме цивільним. Нагадаю, ситуація в селищі Велика Новосілка загострилася протягом останніх тижнів. Наприкінці січня ОСУВ Хортиця повідомляли, що на цій ділянці фронту є загроза оперативного оточення українських військ. Реактивну систему залпового вогню «Град» виявили та знищили українські бійці на Луганському напрямку. Відео майстерної роботи операторів чотириста дванадцятого полку «Немезіс» оприлюднили сили безпілотних систем.
Щоб град не перетворився на шматок брухту, окупанти намагалися рухатися з великою швидкістю, але їх це не врятувало. У силах безпілотних систем наголошують, що вполювати ворожу ер ес зе ве завдання не з легких, бо російські війська дотримуються тактики удар-відхід. Тож вогневі позиції і схованка для техніки можуть розташовуватися на відстані десятків кілометрів. За таких умов запорука успіху операції – якісна розвідка та ретельне планування. Загалом за минулу добу російська армія втратила на фронті більш як двісті сімдесят одиниць озброєння та техніки, повідомляють у нашому Генштабі. Українські захисники відмінусували, зокрема, десяток танків, майже два десятки бойових броньованих машин та більше як три десятки артилерійських систем. Вона з донькою півтора місяця пробула в окупації в рідному селі на Мелітопольщині, поки чоловік захищав Україну на Донеччині. Це історія подружжя Анни та Івана Марчаків. Коли розпочалася повномасштабна війна, жінка боялася бути схопленою, бо має чоловіка військового. Як з окупації вдалося вибратися? На родину очікував новий удар. Чоловік-сапер, виконуючи завдання, втратив обидві ноги. Родина разом пройшла довгий шлях лікування, і коли Іван врешті став на протези, долучилася до спорудження в Дніпрі реабілітаційного центру для військових з ампутаціями, який планують відкрити уже цьогоріч. Історія родини від Софії Богуцької.
Все, давай. Давай назад.
Іван та Анна на своїй роботі у Дніпрі активні та веселі. А якщо відмотати час на три роки назад, то тоді перед Анною та її родиною стояло питання вижити.
Родом я з Мелітопольського району, село Терпіння. Це, мабуть, вже був там другий тиждень, коли вже і село наше було окуповане, і російські військові були повністю на території району навіть. Тобто вони були, їх блокпости вже і на в'їзді в село.
Анна опинилася в окупації разом з донькою та родиною. Чоловік Іван зустрів велику війну на Донеччині. Жінка згадує, дуже боялася, що росіяни дізнаються, що коханий військовий.
Перші же дні ми, у нас були Івана речі там військові, ми з мамою спалили їх вдома в котлі. Я ховала там свідоцтво про шлюб, розказувала, що чоловіка в мене немає, що ми з ним розвелися, він мене покинув.
Та коли Анна дізналася, що в окупантів таки є списки військових із села, якнайшвидше вирішила їхати. Це вдалося здійснити за півтора місяця від початку окупації.
Ця дорога з Мелітополя до Запоріжжя – це дев'яносто кілометрів, ми їхали майже там дванадцять з чимось годин.
Тому що було багато блокпостів, перевірки і обстріл потім був, коли ми вже доїжджали до Запоріжжя.
У цей час Іван служив на Донеччині.
Чекав дуже-дуже довго, і потім такий дзвіночок, а ми вже в Запоріжжі. У мене вже отак, фу, які та як щось важке вийшло.
Пізніше Миколаївщина. Там родина побачилася аж за вісім місяців від початку повномасштабної війни. А у лютому дві тисячі двадцять третього з Іваном сталася біда. Під час розмінування деокупованих територій на межі Херсонської та Миколаївської областей сапер з побратимами потрапив на мінну засідку. Іван згадує, той шмат поля проходив особисто.
Є люди, які просто, ну, не люблять наші Збройні сили, а ворога. Вони з ним співпрацюють, потім в подальшому знайшли, хто це зробив і під якими причинами.
Тоді без ніг залишилося троє саперів.
Мене спочатку відірвало одну ногу, потім, коли старався вилізти сам, натрапив на другу міну, відірвало другу ногу. Хлопці ще підійшли до нас, вони витягли ще декілька мін, зробили ми таку стежку невелику, і по цій стежці я виліз самотужки, і побратими вже витягнули так само по тій стежці.
Іван каже, тоді дуже не хотів, щоб дружина побачила його каліцтво.
тридцять років немає двох кінцівок. Розпач дуже був великий, але це приходить довго розуміння, що тобі треба з цим змиритись.
Я пам'ятаю, що я просто йшла, я дивилась йому прямо в очі, і у мене була така усмішка, щоб він просто не бачив там в моїх очах, що я щось там переживаю сильно, що якогось цього жалю не хотіла, щоб він бачив.
Далі були два з половиною місяця в лікарні і три з половиною на реабілітації. За півроку Іван вперше пішов на протезах.
Трошки менше кроки робіть.
Ага. Е, е, Даний пацієнт зробив наконечник, бачиш, не шланг виступає, ще й наконечник.
Трошки ширше.
Іван певнить своїм прогресом, окрім лікарів, реабілітологів та протезистів, завдячує своїй тендітній дружині Анні. Тепер це ще помітніше, бо звичний зріст у Івана сто дев'яносто чотири сантиметри, а на протезах два десять.
Але це на, на певний час, коли відкриється центр, то мене зроблять таким же самим.
Іван має на увазі новий центр реабілітації для людей з ампутаціями Superhumans, будівництво якого координує у Дніпрі. Анна ж допомагає розповідати про це у соцмережах.
І плануємо в цьому році центр вже, ну, запустити на повний хід і приймати хлопців, протезувати, реабілітувати і повертати їх в нормальне життя. Хочу допомогти своїм прикладом так само показати, що ампутація – це не є конкретний якийсь проблемний вирок, що з подвійною ампутацією можна як і бігати, займатися спортом і продовжувати жити.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Хмельницькому місцевий житель намагався закласти вибухівку, щоб вчинити теракт поблизу підрозділів Сил оборони. Чоловік виконував завдання російських спецслужб, яке отримав на початку року. Ворожого агента викрили правоохоронці. Це сталося, коли перед терактом зловмисник пройшов на дорозвідку поблизу військового об'єкта. Ворожим агентом виявився тридцятидворічний наркозалежний чоловік. Російські спецслужби він зацікавив, бо шукав швидкого, легкого заробітку по телеграм-каналах. Замість грошей місцевий житель отримав підозру в державній зраді та поширенні інформації про розташування Зе Ес У. Тепер йому загрожує довічне з позбавленням волі та конфіскація майна.